Всіх вітаю на своєму каналі. Ми з вами давно не зустрічалися, і сьогодні я вас запрошую до Франції. Це місто Реймс. Ми з вами на Марсових воротах. Так, це Римська імперія. Датується другим, третім століттями нашої ери. Така велика площа з парком, де саме говорять вам, що ви в Реймсі, панове. А це кав'ярня, яка недалеко від цих Марсових воріт, основної площі Реймсу. Кав'ярня, де ви можете подивитися, як працюють кондитери. Вона з величезними кришталевими люстрами. Але робота кондитерів заворожує. Тістечка, які вони нам пропонують, дуже смачні. Складаються з бізе, повітряного, ніжного крему. І все це в такій шоколадній стружці. А цей шоколад різноманітний, тому що він є молочний, горіховий, з какао. Також вони ще пропонують бутерброди. Французи люблять перекуси. І таких буланжерів в них досить багато. Місто невелике, але дуже цікаве. Чому? Тому що воно світле. От саме ця кав'ярня знаходиться в такому, якби, місті, де будівля трикутна, виглядає як трикутний корабль. Ну, гарнюче, просто неймовірно. І от саме вони вміють пристосувати все так, щоб все займало свою позицію, своє місце і виглядало гарно. Якщо ви там були, я маю на увазі в Реймсі, столиці шампанських вин, то ви, мабуть, помітили, що місто якесь світле. Чому? Оздоблення світлим каменем, в основному травертином. Я намагаюсь показати те, що мене вразило, здивувало.
Чим я хочу з вами поділитися. Це площа, де знаходиться муніципалітет. І, звичайно, наш прапор, прапор України. Як коли я бачу такі речі за кордоном, вони мене дуже тішать і надихають, що ми встоїмо, в нас є така підтримка. От фактично я вам показала триста шістдесят градусів площі. Дивіться, всі будівлі абсолютно світлі. І навіть в похмурий день е, місто виглядає не похмурим, а навпаки, сонячним. Завдяки цьому оздобленню. Цікаве те, що багато цих споруд датуються дев'ятнадцятим, вісімнадцятим століттям. До речі, тут бачите, які скульптури цікаві з музичними інструментами. З однієї сторони, місто старе, а з другої дуже молоде, гарне. Тому що отаких от квіткових крамниць дуже багато, квітів також. І видно, що все зелене навіть тоді, коли зелені дуже і дуже мало. А це конюшні, їм більше тисячі років. Можна посидіти, подивитися на сходах, за спиною розташована кав'ярня, ще одна, чи ресторанчик, де дуже багато людей. А це ми бачимо фактично центр. Він отакий невисокий, але дуже затишний. Ми з вами біля перлини Реймсу, це нотердамдереймс. Цей собор значно більше, ніж Нотр-Дам-де-Парі. Ми з вами ще раз побуваємо в Реймському соборі, але я хочу звернути вашу увагу, от як він гарно вписується в таку сучасну площу, на якій є такі споруди, як тепер буде на вашому екрані, от вона з'явилася, скла і бетона, і все органічно. Bonne journée, як навчили мене французи.